Красиво показываем руки, как оно снаряжается, это два.
Чтобы было видно 122, что это на одном агита, на другом 122.
Дай воды. Да. Все пошло. Подожди, сейчас он будет снимать. Ложи аккуратно.
Сильно не бей. Все, все, все.
На даний момент здійснюється підготовка листівок для споряджання агітаційних снарядів. А я подаю тебе, передаю, а ты...
Ну да.
Где трубку бумаги?
Резинку.
Та резинка не мешает.
Да она потом, блядь.
Артилерійський агітаційний снаряд 3А1Д використовується для залистовання населених пунктів, таких як міста або села. Значить, перше, що споряджається листівками відповідно формату А5 або формату А6. Значить, запускається він з артилерійської установки Д-30. Значить, артилеристами розраховується максимальна висота польоту, і на максимальній висоті відбувається підрив снаряду. Вишибний заряд виштовхує листівки, які відповідно до потоків повітря розлітаються над населеним пунктом. Приблизно один снаряд 3А1Д використовується для залистування населеного пункту з населенням порядка 500-1000 жителів.
Пригодится, чтобы яйца твои загорелись.
От такі 4 кружальця димного пороху створюють тиск для вишибання листівок з контейнера на висоті.
Ты сначала вкрути.
Усі підрозділи десантних військ беруть активну участь в антитерористичній операції з самого її початку. З кожним днем більше вони відточують тактику наступу. Час від часу відбувається ротація серед військовослужбовців, надходить нове озброєння. І знову десантники готуються до бою. Вже за декілька годин бійці 95-ї окремої аеромобільної бригади виконуватимуть нові завдання. А поки що у них символічний відпочинок.
На будь-який момент і будь-який перебіг подій цієї операції він завжди пам'ятний. Серед таких найбільш яскравих подій можна відмітити бій біля поселка Семенівка, бій за висоту 197,6 біля Кривої Луки, бій за маслоперекачувальну станцію в районі Краматорська.
Байдиків бійці не б'ють, на це немає часу. Укріплюють позиції на передовій, копають траншеї, запасаються боєприпасами та готують техніку.
Днями понад 1400 випускників військової кафедри Харківського політехнічного інституту склали присягу на вірність українському народові та отримали звання молодший лейтенант запасу. Урочистостям на плацу передував місяць, проведений в наметах. На військовому полігоні юнаки та дівчата стріляли із різних видів зброї, долали психологічні смуги перешкод та знешкоджували важку броньовану техніку умовного противника.
Качественные занятия на полигонах, обкатка танков.
Страшно было?
Ну, достаточно, да, когда едет танк <laughs> на тебя и еще холостыми стреляет, там была, в принципе, хорошая система там обучения, полоса препятствий. Также, конечно, вывозили нас на стрельбы.
Досвід навчання у військовому виші та звання молодший лейтенант запасу дозволяє випускникам у подальшому служити на офіцерських посадах. Більшість молодих воїнів не бояться потрапити на службу в зону АТО. Навпаки, прагнуть перевірити себе в екстремальних умовах, аби не зажити слави диванних патріотів.
И сегодня принимали присягу, чтобы служить украинскому народу, так как наша ситуация сейчас в стране оставляет желать лучшего, и добровольцы никогда не будут лишними, я так думаю. И, собственно, я здесь родился, коренной украинец, и чувствую ответственность за то, что здесь происходит.
Українські бійці продовжують успішно діяти в ході активної фази АТО. За останній місяць кільце навколо захоплених терористами районів звузилося більше ніж вдвічі. Про це повідомив заступник міністра оборони Ігор Кабаненко.
Всі знаємо, в прикордонній зоні. За минулий місяць у ході успішних бойових та спеціальних дій підрозділів Збройних сил України, Національної гвардії України та інших військових формувань держави від бойовиків звільнено більше 20 населених пунктів.
Зі звільненням від терористів багатьох населених пунктів збільшується кількість гуманітарних коридорів для евакуації мирного населення та доставки речей першої необхідності. Завдяки зусиллям української армії Слов'янськ та Краматорськ вже отримали 20 тонн гуманітарної допомоги.
За минулий місяць силами та засобами Збройних сил України проведено більше 40 конвоїв щодо супроводження вантажів.
Одне з головних завдань для військових – запобігти втратам серед мирного населення. Тож у штабі АТО відпрацьовують такі варіанти проведення операцій, щоб не постраждали місцеві мешканці.
Це свідомий підхід, який покликаний врятувати життя тих громадян, наших українських громадян, які знаходяться в цій зоні.
Говорив Ігор Кабаненко і про російських найманців та бойовиків у складі бандформувань. Про їх присутність свідчать численні докази та знахідки наших бійців у ході зачисток населених пунктів.
Ті дії, які проводяться російськими найманцями, терористами, вони спрямовані на те, щоб провокувати ситуацію, в тому числі під виглядом сил антитерористичної операції. Вони застосовують свої можливості, в тому числі вогневі засоби, для того, щоб знищувати цивільні об'єкти. Це ще раз є свідченням того, що ці люди не збираються жити в Донбасі, на Донбасі, Луганській області, що вони роблять все можливе для того, щоб дестабілізувати ситуацію.
Після завершення брифінгу заступник міністра оборони спілкувався з громадянами, які зверталися за номером гарячої лінії.
Але ми знаємо, що українці...
Люди з різних регіонів держави цікавились житловим забезпеченням, виплатами ветеранам Великої Вітчизняної війни та дітям війни, а також питаннями щодо участі в операції на сході країни. У залі були присутні керівники та відповідальні особи майже від усіх департаментів, тож деякі проблеми вдалося вирішити одразу.
Шановна міжнародна спільнота, відкрийте очі на цю несправедливість, ненависть, брехню і вбивства і допоможіть нам їх побороти. Зупиніться, Володимир Володимирович! Ми, жінки України, вимагаємо: не забирайте життя наших і ваших чоловіків. Ви маєте все – владу, статок і повагу серед російського населення. Але вашу байдужість до українців, агресію і брехню не пробачать вам ваші нащадки. Уважаемые женщины России, а знаете ли вы, где находятся сейчас ваши мужья и сыновья?
Может быть, именно они и есть те солдаты и кадровые военные российской армии, которые в данный момент обстреливают и убивают наших сыновей и мужей, принося горе, слезы и проклятия. Мы, жены и матери Украины, обращаемся к вам. Не лишайте наших и своих детей и мужей права на жизнь. Мы не хотим смертей с обеих сторон.